Шановні жителі Волочиська, дорогі волочисці, за останні два роки наше місто стало привабливим, охайним, чистим, з тими місцями відпочинку, які ми добре знаємо і якими користуємося. Все це праця працівників комунальних служб, це праця підприємців, організацій міста, дошкільних навчальних закладів. Але, на жаль, як не прикро, слід зауважити, що всі наші намагання і старання зробити місто привабливішим не на руку окремим громадянам міста. Лише за останні вихідні парк відпочинку перетворився, можна так сказати, на стихійне сміттєзвалище з купами пляшок, одноразової, одноразового посуду, кульків, згарищ. Скільки зусиль, праці, часу було витрачено всіма організаціями, щоб після зими привести парк в належний стан і порядок. І лише за декілька вихідних знівечено працю стількох людей нашого міста. Сьогодні в нашому Волочиську є багато місць, де можна чудово відпочивати. Це сквери, алеї, зона міського фонтану. Але слід зазначити, що і ці місця не завжди утримуються і залишаються після відпочинку наших волочисців в привабливому вигляді. Псуються урни сміттєві, псуються лавочки, забруднюється територія. Оце ті негативні моменти, на які хотілося б зауважити сьогодні. Сьогодні я звертаюсь до вас, шановна Волочиська громада, з такою пропозицією. Давайте всі разом будемо слідкувати і відповідати за стан нашого міста. Давайте зробимо його ще більш привабливим, чистішим, квітучим. Лише разом, лише спільною працею, лише спільними зусиллями ми зможемо зробити наш Volochysk містом зразкового порядку. Будьмо ж патріотами свого міста, і я впевнений, що наше місто буде ще квітучішим і ще охайнішим. Дякую вам за розуміння, і я надіюсь і впевнений в тому, що нам вдасться це зробити.